Так, всім привіт! Сьогодні огляд автобазару міста Біла Церква. Дивимося, у нас Golf п'ять дві тисячі сьомого року, один і шість M P I, двісті шістнадцять тисяч пробігу, шість тисяч чотириста. Такий гольфік. Далі у нас наступна іде Шкода Octavia А п'ять в кузові універсал. На колпачках, противотуманні фари є. Далі в нас так, дві тисячі восьмого року, один і шість M P I, сто дев'яносто шість тисяч пробігу. Такий ось автомобільчик у нас всередині. Клімат-контроль, механіка. Наступна у нас Renault Megane в седані. Рестайлінговий, вже з лінзами йде. дві тисячі сьомий рік, двісті двадцять шість пробігу, один і шість бензин, шістнадцятиклапанний. На титанових дисочках. Гарний такий колір, не маркий, на червоних номерах. Що тут у нас по ній є? Так, клімат-контроль, механіка, склопідіймачі. Даже, мабуть, камера заднього виду є. Так, далі у нас в універсалі Renault Меганчик, до рестайлінг, на титанчиках, двохлітровий, бензин, автомат, шістнадцять клапанів, чотири дев'ятсот п'ятдесят дві тисячі четвертого року. Ось такий Renault Меганчик на червоних номерах. Автомат, клімат-контроль, чотири склопідйомники. Так, наступне у нас Dacia, Dacia Dokker в білому кольорі. сім вісімсот п'ятдесят сімнадцятого року, один і шість M P I, шістнадцять клапанів, сімдесят п'ять кіловат. Це виходить у нас заводський пасажир.
Це моторчик один і шість, на який ставиться четверте покоління газу. Кому цікаво, ось номера. В такому стані він. Так, далі у нас Volkswagen Caddy дві тисячі дванадцятого року, один і шість дизель, дев'ять триста п'ятдесят. Такого червоного кольору на ковпачках, гарний яркий червоний колір. Заводський, кстати, пасажир на механіці п'ятиступці, кондиціонер, передні склопідйомники. Заводський ось тут виходить. Заводський пасажирчик з усіма пластичками, накладочками, які повинні бути всередині салону. Так, наступний у нас Fiat Fiorino один і три дизель дві тисячі дев'ятого року, сто дев'яносто шість пробігу, п'ять вісімсот п'ятдесят номер ось. Кому цікаво. Заводський пасажирчик з форточками. Все заводське. Бо обично коли обично форточок немає, коли врізають. В такому стані кермо, коробочка, ручечка передач. Ззаді ось такий стан автомобіля. А він ще на метані, да? Natural Power?
Ні, Дизель.
Ні? А, бляха, це ж один і три, да. Обично я привик, що на, фі... на фіатах везде пишуть, що е, Natural Power це раніше були оці Добло один і шість бензину.
До п'яти літрів расход хороший.
Угу. Да, гарненька машина, заводська, да. Так, наступний у нас Volkswagen Golf чотири. дві тисячі у нас третього року, двісті двадцять п'ять пробігу, один і чотири шістнадцять клапанів, бензин, ем пі ай, на який ставиться газ, четверте покоління, чотири шістсот п'ятдесят. Кому цікаво, телефонуйте. Номер є. Так, у нас тут що? Кондиціонер, склопідіймачі. Ще чотири склопідіймача, да. Задня оптика новенька така. Так, кому цікаво, номер на відео. Дальше Volkswagen Golf чотири на титанчиках чорного кольору, двохтисячний рік, один і шість ем пі ай, шістнадцять клапанів, чотири вісімсот. Пригнаний з Німеччини, як заявляють.
Салончик у нас. Склопідіймачів електро нема, все механічне у нас, кондиціонер є. Задній ряд сидінь в такому ось стані. Задня частина. Гольфіка протоновані заводські фарки такі. Так, далі в нас Volkswagen Тауранчик такого білого кольору на, на панорамці. Уже він на номерах з датчиком дождю. дві тисячі тринадцятий рік, два і нуль дизель, десять чотириста, номер власника ось є. На титанчиках такі ось. Зараз глянемо в салончик, не видно. Він на чому там коробка, непонятно. Так, далі. Ось така задня частина його. Кому цікаво, номер на листочку написаний, телефонуйте. Далі у нас Шкода Румстер. На номерах іде. Так, номерочок у нас, що тут? У нас дві тисячі сьомий рік. один і чотири бензин, шістнадцять клапанів, п'ять триста. двісті двадцять шість пробігу. Ось номер телефончика, кому цікаво, телефонуйте до власничка. Так, наступний у нас равончик білого кольору. Так, дві тисячі вісімнадцятого року, один і три бензин, пробіг дев'яносто вісім тисяч, автомат, ціна шість триста, номер власника на об'явці. Ось в такому стані. Білесенький. Так, Renault Scenic, рестайлінговий, коротенький, на титанчиках, з противотуманними фарами, з датчиком дождю. дві тисячі сьомого року двісті п'ятдесят тисяч пробігу, один і шість, шістнадцять клапанів бензину, який ставиться газ. Кому цікавий номер, ось п'ять вісімсот. По комплектації, що в нас тут ми маємо? Тряпчаний салончик, клімат-контроль. Потім у нас виходить клімат круїз-контроль, чотири склопідйомнички, не видно, шторки з фаркопчиком іде, але автомобіль вже на номерах. Кому цікаво, телефонуйте по номеру. Наступний у нас автомобіль Opel Zafira на червоних номерах.
дві тисячі сьомого року, двісті п'ятдесят п'ять тисяч пробігу, один і вісім бензин, вісім клапанів. Ціна п'ять шістсот п'ятдесят. Номер телефончику ось в об'явчику є. Цей автомобіль ставиться четверте газ покоління. Можна буде їздити на ньому на газіку. Так. Далі у нас чорного кольору Volkswagen Jetta дві тисячі дванадцятого року, пробіг сто сімдесят п'ять тисяч, номер власника ось. Комплектація S E, два і п'ять бензин, дев'ять тисяч доларів, автомобіль без газу. Автомобіль без газу на кожаному салончику. Боковинки всі цілі. Далі задній диван у нас теж весь, весь цілий, ні тріщинок, нічого немає, як в них буває в основному. Задня частина. Автомобіль на номерах, два і п'ять моторчик. Так, наступний автомобіль у нас ВАЗ двадцять один нуль дев'ять на номерах з перереєстрацією дев'яностого року, вісімдесят дев'ять тисяч пробігу, один і п'ять газ, бензин, тисяча триста доларів. Номер власника ось на листочку написаний. Кому цікаво, телефонуйте. В білому кольорі. Візуально варить, красить автомобіль не потрібно. Так, наступний в продажі Volkswagen B шість на максимальній оптиці, яка повертається дві тисячі шостого року, шість дев'ятсот, два і нуль дизель. Номер власника ось на листочку є з люком. Такого гарного чорного кольору. Кому цікаво, телефонуйте. Наступне авто у нас Kia Picanto дві тисячі п'ятого року, вісімдесят одна тисяча пробігу, двигун один і один бензин, три п'ятсот, номер власника є в описі. Кого цікавить маленька малолітражечка економним двигуном, телефонуйте, оглядайте автомобіль. Шкода Octavia п'ять рестайлінгова в ліфтбекі дві тисячі десятого року, двісті дев'яносто тисяч пробігу, один і шість ем пі ай на газу, вісім двісті. Номер власника ось в описі.
Сріблястого кольору. Кого цікавить, телефонуйте власнику. ЗАЗ Ланос на українській реєстрації в хетчбекові дві тисячі чотирнадцятого року. сто двадцять чотири пробігу, склопідйомники, кондиціонер, гідропідсилювач, один і три з газом четвертого покоління, три двісті п'ятдесят. Кого цікавить, номер власника в описі. Телефонуйте. В наявності два автомобіля Daihatsu. Один з люком, який складається, скручується. три шістсот, торг, один і нуль на автоматі. Кому потрібно економно їздити на автоматі даже, але з механічними склопідйомничками. Отака криша в нього. Інтересно, така як раніше на Кенго, ой, на Реношках була. Червону вже одним махом подивимося також. Також автомобіль на автоматі. З механічними склопідіймачами три шістсот, один і нуль на автоматі. Це кому потрібно. Ой, вибачаюсь, економно їздити, то дивіться. Так, наступний автомобіль у нас на червоних номерах Opel Astra дві тисячі дев'ятого року, двісті десять пробігу, п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят п'ять, один і шість бензин, на який можна ставити шістнадцятиклапанний газ, можна ставити номер власника, кого цікавить. Кого цікавить, телефонуйте. На легкосплавних дисочках, без тонування. В такому стані автомобільчик. Audi к'ю сім в білому кольорі, Америка. дві тисячі чотирнадцятого року, сто двадцять тисяч рідного пробігу, три і нуль бензин, шістнадцять вісімсот. Номер власника, ось листочок, кого цікавить. Телефонуйте до власника, питайте, оглядайте. Електро, електро задня кришка, також панорама є.